Привіт! В цьому відео розповім, як зробити пір'їнку з вафельного паперу. Для цього нам знадобиться вафельний папір ультратонкий. Вирізаємо дві заготовки потрібного розміру. Далі беремо воду, флористичну стрічку, тайп-стрічка ще її називають, а також флористичний дротик білого кольору. І ізолюємо цією тайп-стрічкою дротик. Місце склеювання змащуємо водою з гладкої сторони та приклеюємо дротик. Також ще трошки води зверху і накриваємо другою заготовкою. Добре перевіряємо, чи все зафіксувалося. Тримаємо декілька секунд в місцях стику і перевіряємо, чи все у нас склеїлось. Далі ножничками прорізаємо ось такі полоски. Прорізати їх потрібно не до кінця, щоб крильце мало трошечки необрізаної частинки. Тепер можна згинати цю пір'їнку так, як нам потрібно. Наступним кроком беремо кип'яток, нам потрібен пар, і тримаємо крильця над паром, поки вони не скрутяться так, як нам потрібно. Ось, власне, і все.